Чому не можна користуватися засобами зв'язку, зокрема мобільним телефоном, під час керування автомобілем? Тут варто відзначити два аспекти. Перший аспект – це коли водій безпосередньо тримає телефон у руці. Під час тримання телефону у руці він не зможе ефективно керувати органами автомобіля, він не може ефективно обертати кермо, перемикати коробку передач на механічну, або ж він змушений взяти телефон під плече, і в такому випадку він не повертає шию та не зможе користуватися дзеркалами. Друга проблематика на сучасних дорогах – це коли водій знаходиться, наприклад, на світлофорі, і поки він очікує дозволяючого сигналу світлофора, він дістає мобільний телефон і починає переглядати соцмережі. Вже в такому випадку водій втрачає увагу на дорозі, в такому випадку він починає робити якісь поспішні рішення, і ці рішення можуть бути також небезпечні. Тому, друзі, будьте відповідальними і пам'ятайте, користування телефоном може призвести дійсно до складних наслідків.